Слава Ісусу Христу! Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Хочеться говорити про молитву, про Розарій. В Розарії криється багато ласк, в Розарії криється багато дарів, в Розарії криється багато доріг, дозволяючих побачити Божу любов. Це є фрагмент з такої книжечки нової видавництва «Еспріт», яку тепер тримаю в руках, Розарій Євхаристійний Карвера Алана Еймоса, такого австралійського автора, містика. Мабуть, вам відома ця постать. Його книжка «Очима Ісуса», яка також є видана на українській мові, перекладена. Містик, який отримує ці послання від Ісуса, які дійсно ця книжка захоплює, хоча її особисто ще не читав, але чув багато свідчень, так, що вона є гарна. Ну і Карвер Алан Еймс ще підготував таку адорацію Євхаристійну, і сьогодні поговоримо про молитву Євхаристійну, таку важливу молитву, яка десь повинна присутня бути в нашому житті. Ну і трошечки собі ознайомимося з певними речами з цієї книжечки Розарій Євхаристійний Карвена Алана Еймса. Поглядом сягнемо в минуле. 2000 рік, в жовтні, стоячи на початку нового тисячоліття, багато єпископів з натовпом вірних перед фігурою Матері Божої Фатімської, папа Іван Павло II, ще на той час жиючий, завірив її опіці увесь світ і третє тисячоліття. Це, власне, у Фатімі. В 1917 році Марія візвала до відмовляння Розарія, обіцяючи здруї, тобто багато ласк тим, які послуговуються її просьбою. Відмовляння 50 Богородиця Діво багатьом особам приспішується, однак, певної труднощі, яких досвідчили навіть святі, серед них також Тереза з Лізьє. Таємниця Розарія була, бо в контемпляції лежить відмовляння його не тільки розуму, але серцем. Отже, це те, що потрібно вчитися, до чого потрібно стріміти. Наприклад, навіть обговорити зі своїм духовним керівником, так? Якщо я бачу, що моя молитва є тільки на рівні розуму, то значить вже щось є не так, так? Я повинен сходити з рівня розуму до рівня серця.
Ну і цей Алан Еймс, містик, говорить, прямуючи за Ісусом, за Марією Ісусом, маємо пізнавати життя, яке Ісус провадив на землі понад 2000 років тому. Застановляючись, як апостоли, вояки, пастухи і Марія переживали кожен етап його життя. Хто постарається в цей спосіб пізнати, зрозуміти життя Ісуса, цей наново відкриє красу Розарія. Не тільки автоматичне відмовляння здоровашки, як то кажуть, але так само я повинен розважати цей етап життя Ісуса Христа. І хто буде поступати в цей же спосіб, зрозуміє, пізнає, зрозуміє життя Ісуса, наново відкриє красу цієї молитви. Особливий стосунок до тієї молитви Алан Еймс отримав завдяки візіям, вказуючи на глибокий зв'язок Розарія з Пресвятою Євхаристією. В нинішній книжечці властиво є представлені таємниці автора, таємниці і медитації автора. Ну, і ми собі трошечки скажемо за ці речі, так? Ну, напевно, за самого автора знаєте, що він народився в 1953 році в Великій Британії. Спочатку, як підліток, втратив віру, впав в погане товариство, а його життя стало назначене алкоголем і гріхом. По службі в Кетрін, таке місто, перепровадився до Австралії, де на світ прийшла двоє його дітей. Перелом його житті наступив в 1993 році, коли раптово почув голос ангела. З бігом часу почав досвідчувати візії, інспірації, уділених йому через різних святих і ангелів, заохочуючи його до радикальної зміни життя, яка дозволить йому уникнути вічної загуби. У цьому часі пережив малий суд остаточний, який уможливив, тобто унаявнив йому гріхи, поповнені в його дотеперішньому житті, і показав, як Ісус за кожен з тих гріхів терпів на хресті. Це був найгірший, а одночасно найпрекрасніший день в житті Алана, бо тоді цілковито офірував своє серце Ісусові. Архієпископ Баррі Гікюм з Перс, Австралія Західна, приділив йому провідника духовного, який перевіряв явища надприродні, які Алян обіцяв абсолютну послуг.
Від 1994 року Алан Еймс дає свідчення свого навернення на цілому світі. За виразною згодою архієпископа під час всіх зустрічей молитви в інтенції хворих про їх оздоровлення на душі і тілі. Завдяки своїм численним харизматам є покликаний до несення Божої любові всім людям, оскільки Бог любить кожного зосібна. Плодами апостоляту Аляна Еймса є навернення, оздоровлення, наново розбуджена любов до таїнств, а властиво до Пресвятої Євхаристії і сповіді. На його прикладі виразно бачимо, що на навернення ніколи не є запізно, і що Бог прагне пригорнути до свого серця навіть найбільших грішників, якщо ті запрагнуть його пробачення і скажуть йому так. Отже, коли в 1994 році, дуже цікаво, як насправді бачимо історія, його екселенція Гікі, архієпископ Західної Австралії, попросив мене, щоб це Алан пише, щоб взяв під свою крила, це духовний керівник Аляна Карвера Алана Еймса, на початку вагався, навіть був скептичний, протягом кількох наступних років залишався його духовним керівником і сповідником в одній особі. Здолав добре пізнати Алана, товаришуючи йому зарівно в злих, як і добрих хвилях. Тоді, коли дане було йому радіти з спілкування з Господом і в часі часто раптових атаків сатани, що до того зі Святою Трійцею, Найсвятішою Дівою Марією, ангелами і святими послуговувався ними для потреб певної місії. Ну і духовний керівник зазначає, що все це є правда, так? Те, що він... Ну і далі Алан Еймс дає таке свідчення, яке буде корисно нам, бо для цього ми тут і є зібрані, так, щоб почути, будувати свою віру, бачити, як сила Божа діє в нашій слабкості. По наверненні почав щоденно молитися на Розарію і щоденно брати участь у святій літургії. Пізніше прийшов дуже важкий для мене час, триваючи менше більше 2-3 тижні, коли в глибині душі боровся про витривалість в молитві. Напевно, у вас також такі речі трапляються. Можливо, навіть хтось зараз має такий етап, та? Коли думав, що цей імпульс ніколи не зіскочить і що брак мені сили, щоб продовжити моє діло. Ну, і він тоді дає таке свідчення, що промовив до нього Архангел Рафаїл і переказав йому наступне послання. Під верствою емоцій знайдеш те, що духовне. Якщо тут це тобі сказане, в той час віднайдеш відповідь на питання до тимчасового життя вічного. Мусиш дивитися очима душі, а не тіла. Щоби бачити очима душі, повинен заглиблюватися в пренайсвятіше таїнство Євхаристії за поміччю молитви і медитації. Відкрий свій розум і контемплюючи таємницю тіла нашого Господа, укритого в пренайсвятішому хлібі причастя.
Отже ж, йому ангел про це говорить, так? Наступного ранку він пішов на святу літургію, а в зворотній дорозі додому почав молитися на вервиці. Під кінець відмовляння таємниці радісних промовив до мене Ісус, сказав, що хоче переказати мені медитацію вервицю, призначену для всіх людей. Пізніше вияснив мені, що ця медитація має служити тим, які мають проблеми з відмовлянням молитви Розарію при виставленому Пресвятому таїнстві. Не відмовляють Розарія, судячи, що керує свою молитву до Марії, під час коли в реальності моляться радше з Марією до Ісуса. Медитація дозволить їм добачити, що Ісус становить центр Розарія. Медитація призначена рівно ж для тих, які падають в сумнівний факт, що хліб і вино під час причастя святого є, очевидно, тілом і кров'ю нашого Господа. Ну, і він так це все, бачимо, записав. І ще отримав таке свідчення від Бога. В Розарії криється багато ласк, в Розарії криється багато дарів, в Розарії криється багато доріг, дозволяючих побачити Божу любов. Ну і тоді Бог обдарував його наступними візіями, які він тут записав. Звичайно, що ми всі таємниці не будемо, можливо, я їх буду молитися в молитовній групі Святого Отця Піо, але собі хіба кілька таємниць, можливо, тільки радісні таємниці розглянемо, побачимо, що йому що він записав цікавого, що йому Бог сказав. Ну, а вас посилаю до цієї книжечки такої маленької, але дуже цікавої і корисної. Отже, таємниця перша – Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Така є візія. Побачив нашу найсвятішу матір, одіту в небесні шати. В її тілі знаходилася ясніюча білим світлом гостія. Медитація. Склади свої думки в мої руки, склади свою любов в моє серце, повір свою душу моїй душі, а я занесу те все в дарі моєму Синові Ісусові. Повір мені своє серце і знайдеш у мені свою захорону, а я потішу, мій найдорожчий сину, тебе. Пести моєю любов'ю свою душу, пести мою душу своєю любов'ю, а я з'єднаюся з тобою в Ісусі. Впади на коліна в прославі, впади на коліна в любові, впади на коліна в радості, вкинься в рамена Ісуса. Пресвята Діва Марія, 29 грудня 1994 рік.
Бачимо, так, це є Євхаристійний РОЗАРІЙ, так? Коли ми перед виставленим Пресвятими Таїнствами просто сидимо перед табернакулем чи кивотом, так, і собі молимося, відмовляємо собі ці вервичку, це є дуже важливо. Друга таємниця. Відвідини Святої Єлизавети. Візія така. Знову побачив нашу найсвятішу матір, одіту в небесні шати з гостією в тілі. Така гостія в тілі є, знаєте, де, мабуть, бачили, дуже цікавий. Мені тепер висилали з цього місця фотографії. В Нєпокалянові, в Польщі, де жив і діяв святий Максиміліан Марія Кольбе, там є Матінка Божа така, і тут є така кругла гостія посередині. Марія тримає в собі Ісуса, так, приносить, показує нам Ісуса. Тепер, однак, білим блиском ясніла не тільки гостя, але також наша Матір Марія, і почув ті слова: «Моя душа прославляє велич Господа». Медитація. Ісус йому сказав, 27 жовтня 1994 рік. Мої дорогі діти, притультеся мене в любові, притуліться мене в радості, притуліть мене в Євхаристії, прийміть мене до себе і дозвольте мені сповнятися моєю любов'ю. Прийміть мене до себе і дозвольте мені обдаруватися абсолютною любов'ю. Прийміть мене до себе і любіть мене. Дивіться, бачите, які гарні, значить, ці послання. Народження Ісуса, третя таємниця, візія. Побачив яснічу білим світлом гостію, пізніше в її середині появилося дитятко Ісус. Медитація. Коли тримала в раменах мого сина, коли був ще дитям, в обіймах чула його любов, яка сповняла усе моє єство. І Найсвятіша Діва Марія сказала йому так, 28 січня 1998 року. Коли тримала мою долонь, стискаючи його на знак своєї любові, моє серце переповнила радість. Коли відкрив очі і на мене споглянув, його любов проникла у всю мою душу. Коли притулила в моїх обіймах, його любов відкрила моє серце на Бога. Так станеться з кожним разом, коли будете приступати до святого причастя, повинні відкриватися на любов Ісуса і з радістю Його що приймати. Дивіться, це просто неймовірно, наскільки молитва вервиці пов'язана з Євхаристією, з практикуванням євхаристійного життя. Ці речі є досить дуже пов'язані, і ми собі це що відкриваємо. Таємниця четверта. Ми собі тільки розглянемо радісні таємниці.
Візія. Побачив матір Марію і святого Йосифа в святині, тримаючи гостію, піднесені її до гори зі словами: «Отче, це є твій син». Медитація. Ісус йому каже: «Зложіть свою душу в мої руки, зложіть своє майбуття в мої руки, зложіть свою долю в мої руки і жийте вічно». Ісус, 12 листопада 1994 року. І Бог Отець до нього промовив 2 жовтня 1998 року. Ті, які дають, завжди отримують, ті, які отримують, повинні завжди давати. Вчини, щоб швидко дізнав твої ласки. Ну, цікаво, цікаво, знаєте, я вам скажу, що ці речі є важливі. Наскільки ця молитва пов'язана з практикуванням її відмовляння перед Пресвятим Таїнством. І п'ята таємниця віднайдення Ісуса в святині. Візія побачив храм, а в ньому широко відкритий табернакулюм, тобто кивот. Всередині знаходилася ясніюча білим світлом гостія. Ісус сказав: «Де можете мене знайти, якщо не в домі мого Отця?» І медитація. Сили, якої шукаєте, віднайдете в Євхаристії, любов, якої потребуєте, віднайдете в Євхаристії, радість, якої прагнете, віднайдете в Євхаристії, бо є Євхаристія. Ісус каже йому 4 травня 1995 року. Отже ж, <laughs> наскільки ми шукаємо сповнення, виповнення того щастя, але наскільки чи я шукаю тої євхаристійної присутності Господньої. Так? І Бог Отець каже 25 лютого 1996 року: «Віднайди любов в мирі, оскільки там, де є любов, є теж мир. Мир і любов – це пов'язані речі. Там, де є нема любові, нема миру. Віднайди любов в надії, оскільки там, де є любов, там є надія. Віднайди любов в правді, оскільки там, де є любов, є теж правда. Мій син Ісус є миром, правдою і надією, коли віднайдеш в любові, оскільки Він є любов'ю». Ну, просто таке захоплююче. Так, я щось собі думав, що це таке більш простеньке, але насправді дуже глибинне і важливе до того, щоб переживати. Звичайно, що тут є всі таємниці, в тому всі світлі, скорботні, славні таємниці, які ми будемо молитися. Наприкінці книжки, в загаданні ще обітниці Матері Божої, даючи мені цей розарій Євхаристійний, Ісус сказав: «Цей розарій Євхаристійний призначений для тих, яким вчиняється трудність відмовляння розарія при виставленому Пресвятому таїнстві».
Ну і фактично тут було ще таке, бачу, ну, цю книжечку. Роздайте книжечки до кожної, долучаючи розарій, а я поблагословлю. Тут так само до тієї книжечки був доданий розарій, ну, я його відставив, ну, вона мені є. Ну, кілька прикладів оздоровлень тут наведено також за допомогою цих молитов. РОЗАРІЙ до Святої Трійці. Ще деякі візії тут, значить, наведено. Спосіб відмовляння Розарія до Святої Трійці. Тут також є Марія Цариця Христа, також об'являється. Ще слова Ісуса і Марії Алану Еймсу. Звичайно, що всі ці речі ми зараз не будемо розглядати. Молитва про ласки, вислухання молитви. Ну і поручаю вам книжечку Кервіна Алана Еймса «Очима Ісуса», яка є, отак само це Євхаристійний РОЗАРІЙ. Надіюся, що вам було цікаво сьогоднішнє моє відео, і будемо молитися. Молитися, як каже святий Максиміліан Марія Кольбе, що той, хто молиться розарій, стріляє до сатани. А ми є в духовній боротьбі, духовній війні, тому ніколи не випускаємо з рук Розарія. Амінь.